4 травня 2012 року в місті Дніпропетровську на з'їзді з Нового моста у бік лівого берега сталося зіткнення двох автомобілів «Мазди» і «Чері», внаслідку чого обидва автомобілі отримали пошкодження. Потерпілих немає. З даного питання ДАІ проводить розгляд справи. Ця подія відбулася з 5 по 6 годину вечора, у самий пік дорожнього руху автомобілів. Саме у цей час водії повинні бути особливо уважнішими для запобігання виникнення ДТП.